Вітаю вас, шановні студенти. Моє ім'я Зайцев Олександр Васильович. Я доцент кафедри фінансів і кредиту Сумського державного університету. Буду для вас супроводжувати дистанційний курс навчальної дисципліни «Податковий менеджмент». Стосовно матеріалу, що пропонується вам для ознайомлення у навчальному курсі «Податковий менеджмент», то за визначенням податковий менеджмент – це сутність прийомів і методів організації податкових відносин з метою формування дохідної частини бюджету і впливу податків на розвиток виробництва та соціальної сфери. Податковий менеджмент як система реалізується у правовому полі згідно вимог та положень Податкового кодексу України. Податковий кодекс України визначає принципи оподаткування, види податків і обов'язкових платежів та їх елементи. Про все це йде мова в розділі першому Податкового кодексу України. Звертаю вашу увагу, інформація із розділу першого Податкового кодексу України в цьому дистанційному курсі не надана. Вам необхідно самостійно з ним ознайомитись. А взагалі вам необхідно згадати, бо ви вже цей розділ вивчали раніше в межах дисципліни «Податкова система». А от практичні процедури контактів із податковими органами та механізмами розрахунків із, з бюджетами надані в темах першій, другій та третій нашого дистанційного курсу «Податковий менеджмент». Як ви знаєте, основних складових податкового менеджменту всього дві, а саме планування податків і податковий контроль. Планування податків передбачає визначення сум податків та обов'язкових платежів, які мають надійти до бюджету е, у встановленому періоді. Про це йде мова у темі, у темі чотири нашого дистанційного курсу. Податковий контроль передбачає надання податкового обліку та здійснення контролю з дотримання податкового законодавства. Про це йде мова у темі п'ять нашого дистанційного курсу. Податковий облік своєю чергою включає облік платників та облік нарахованих і фактично сплачених сум податків до бюджету. Про це йде мова у темах шість та сім даного нашого дистанційного курсу. Контроль за дотриманням податкового законодавства здійснюють шляхом проведення камеральних, документальних, тематичних та інших перевірок. Про це ви дізнаєтесь у темі вісім нашого дистанційного курсу. Якщо виникає заборгованість щодо сплати податків, таке може бути, мова про такі випадки буде йти в темах дев'ять та десять дистанційного курсу.
У разі порушення правил оподаткування виникає відповідальність. Відповідальність за порушення вимог оподаткування оговорена в темах одинадцять та дванадцять дистанційного курсу. Отже, бажаю вам успіху у вивченні дисципліни податковий менеджмент. З повагою, ваш викладач Зайцев Олександр Васильович.